Курськ атакували Б П Л А. Місцеві телеграм-канали повідомляють про потужні вибухи та яскраві спалахи в небі, публікуючи відповідні відео. Цю інформацію підтвердив виконувач обов'язків губернатора Курської області. Відомо, що уламки одного з Б П Л А пошкодили будівлю місцевої лікарні. Також відомо про одного пораненого, який перебував в автомобілі під час вибуху. У нього осколкові поранення. Російські дрони влучили у п'ятиповерхівку на Донеччині. Як повідомляє Де Ес Ен Ес області, це сталося в місті Білозерське у ніч проти тридцятого травня. Внаслідок удару частково зруйновано квартири з третього по п'ятий поверх. Виникла масштабна пожежа, яку рятувальникам вдалося загасити. Відомо про щонайменше двох поранених – сорокарічну жінку та її шістнадцятирічного сина, які на момент атаки перебували у своїй квартирі. Постраждалих госпіталізували. Рятувальники повідомляють, що під завалами можуть залишатися ще двоє людей. На місці тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Цієї ночі Запоріжжя також зазнало атаки, внаслідок якої на одному з об'єктів інфраструктури спалахнула пожежа. Про це повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров у своєму телеграм-каналі та додав, що, на щастя, постраждалих немає. За його словами, у результаті ворожого обстрілу понад тринадцять тисяч абонентів залишилися без світла. Згодом електропостачання відновили. У ніч на тридцяте травня російські дрони атакували село Василів Хутір, що на Харківщині. За словами міського голови Ігоря Терехова, внаслідок удару постраждало дев'ятеро людей, серед них дві дитини. У селі зафіксовано значні руйнування, пошкоджено тридцять три житлові будинки, у місцевому депо знищено один тролейбус, ще вісімнадцять пошкоджені. Поранень зазнала працівниця комунального підприємства та мешканка багатоповерхівки. Двом постраждалим знадобилася медична допомога. Також зазнала атаки Одеська область. Внаслідок нічної атаки ворожих безпілотників виникла пожежа та було пошкоджено відділення нової пошти. Руйнувань також зазнали вантажні автомобілі, що перебували поруч. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес в Одеській області. Полум'я охопило площу близько триста квадратних метрів, однак пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Інформації про постраждалих не надходило. Воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони України провели успішну спецоперацію на Куп'янському напрямку. Бійці спецпідрозділу «Тимура» висадилися в тил ворога з гелікоптерів і зупинили спробу окупантів переправитись через річку Оскіл та закріпитись на правому березі. Про це воїни повідомили у своєму телеграм-каналі. У результаті успішної роботи було знищено понад шістсот підземних укриттів противника, дев'ять польових складів боєприпасів і вісім переправ. Також окупанти втратили чимало техніки, зокрема сорок дев'ять гармат, сімнадцять автомобілів і мотоциклів, три човни та два танки.